Руслана Трохимович, акушерка-гінеколог гінекологічного відділення обласної лікарні. Сьогодні її відзначили почесною грамотою закладу, в якому працює майже 27 років.
Ну, я люблю спілкуватися з людьми. Я взагалі люблю людей, допомагаєш людям, добро несеш. От, це така спеціальність, що треба бути доброму до людей, бо інакше ніяк не вийде. Дуже багато в родині медиків. У мене свекруха акушер-гінеколог була завідуюча великим відділенням в районі. У мене мої чоловіка одна сестра, друга гінекологи. І вже так як родинно склалося, що я теж вирішила, що піду на цю стежку.
Повномасштабна війна з Росією внесла корективи у роботу гінекологічного відділення, розповідає Руслана Трохимович. Доводиться опановувати нові методи лікування. При цьому відвідувачів менше не стало.
Жінок стало менше в Україні, а пацієнтів стало більше. Чому? Тому що зараз люди, коли, знаєте, сидить вдома і собі думає, там, ай, прийду завтра зроблю. Так, зараз війна, і людина розуміє, що завтра вона може не бути куди прийти. Багато жінок приїжджає за кордону, які виїхали, вони там не можуть їм надати такої медичної допомоги, як в Україні. Вони вертаються хоча б на один день, хоча б там повирішувати свої проблеми медичні, переселенці теж. От, і того пацієнтів збільшилося. Там, наприклад, там було 400 операцій, то їх стало на 150 більше.
Через війну, каже Руслана Трохимович, змінилась специфіка спілкування з пацієнтами. Лікарям часто доводиться бути ще й психологами.
Чоловік на війні, жінка прийшла, вона знервована, знаєте, ну такі ж всякі нюанси теж бувають.
Ясно, добре, дякую.
Всі психологічно дуже напружені, отак можна сказати.
Ну, то так і було.
І тому треба бути таким оптимістично налаштованим навіть до людини, тому що жінка приходить, вона жде підтримки від тебе. Часом вона не так хвора, як її треба психологічно підтримати.
Цьогоріч в обласній лікарні професійне свято вперше відзначили за юліанським календарем, бо на 27 липня припадає День святого Пантелеймона, якого вважають покровителем лікарів і військових. Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне новини Рівне.